Мої кохані, пронто-пронто дивимося, що вам принесуть останні дні листопада. Подумайте про себе. Дівчата, ніколи не переносите на себе свою вину, те, що чоловік не вибрав вас. Або серед жінок, або серед алкоголю, або серед наркотиків, або серед чогось. Справа не вас, дівчата. Ви вже досконалі, повірте мені, просто це така людина. Тому дуже багатьох із вас бачу прочуття провини, ви чомусь думаєте, що щось з вами не так. Ні, з вами все так. Просто ця людина, вона не може оцінити вас. У неї інший шлях. Тому любіть себе і не виніть себе. І так, що вам принесуть останні дні листопада. Тепер, сподіваюсь, про приємне будемо говорити. Ура, ура, ура!